Доброго дня, люди мої дорогі. четверте вересня. Уже четверте вересня. <clears throat> Вже холодає. Проходить це тепло вже. Посліднє тепло, скажімо так. Ви мені скажіть, будь ласка, є ще країна десь, де люди бояться жити? От просто мені скажіть. Мені кажеться, що тільки українці дійшли до такого рівня, що бояться жити в своїй же ж країні. Бояться поліцейських, бояться воєнних, бояться вийти на вулицю. І не тільки чоловіки, а вже й і жінки. І не тільки жінки також, а й е, студенти, які, за яких теж взялися. Новини за останнє время, скажімо так, не найкращі, да? І ви про них можете узнати із інтернету більш поширеніше. А зараз я хочу вам показати, яка погода у нас тихенька і сонячна в місті Дніпро, іменно на лівому березі. Надіюся, що ще буде тепло у нас. А що це з деревинкою? Засохла. Засохла. Не прийнялась. Ось, акація, вона завжди прийметься, чи щось таке. Може, це й не акація. Листки похожі на акацію, не знаю. Мабуть, ні, мабуть, це якась деревина. В общем, люди добрі, е- надіємося на краще. У нас тільки, ми тільки й можемо, і остається посліднє, це надіятись на краще, надіятись на мир поскоріше. Як ви знаєте, у нас мобілізація іде на новий рівень уже. Е- будуть брати, значить, больних, хромих, сліпих, коротше, всіх, всіх, всіх підряд, без розбору. Я там почитав е, перечні, хто підпадає під мобілізацію, з якими там вадами, да, то я був здивований, але в останнє время я вже не дивуюсь нічому. В общем, туди входять і після СПІДа, і після всяких. Коротше, хромий, косий, по-любому туди пойдет, буде виконувати, як там вказано, функції десь при штабі, десь при поміч там. Ну, в общем, коротше, все одно мобілізують. Кроме цього, психічно неуравноважених, то есть з отклоненнями, шизофреніків, всі. Я представляю, Побратимів, які будуть рядом біля цього непредсказуемого чоловіка, скажімо так. Я просто не пойму, що вони. Мені кажеться, вони б взяли б і даже і інваліда. Просто що питання часу, мабуть, будуть якось доставляти їх у візках теж туди. Придумають щось, де їх можна зайняти. Просто питання часу. От. Я просто в шоці і реально я не думав, що до такого дна дійде, скажімо так. Але є ще куди йти, є. В принципі, є. Бачите, вже в останнє время взялися за женський пол, скажімо так. Це за тих людей, які не повинні зовсім підпадати, скажімо так, да, в це діло. Але не забувають за них теж. Перві попадуть, як я раніше казав, під мобілізацію медики, фармацевти, в общем, всі, що зв'язані з медициною. І їм, звісно ж, буде закритий, закрита границя, як і нам. От. Потім попадають всі студенти. Переглянули, що ті, що учаться, а їх дуже багато, як нам сказали, що учаться спеціально, щоб не йти на війну, і їх там порядка шістдесят тисяч, поэтому ми все зробимо, щоб вернути їх на своясі, скажімо так, і закинути у пекло. Е, значить, хто повторно йде вчитись там, на якісь курси там десь і тому подібне, їх мають право вже мобілізувати. Ну, коротше, бред повний, я вам скажу. Таке відбувається, що за що я й казав ізначально в відео, що люди бояться вже не стільки війни, а жити просто тут, в цій країні. Бояться поліцейського безпреділа, тому що стріляють в спину без розбору, без суда і слідства, скажімо так. У нас поліцейський, виходить, зупинив автомобіль і убив людину. Без суда і слідства, без предупреждення, без нічого. Просто в спину завалив чоловіка тридцять дев'ять років на, на фоні автомобіля, в якій сиділи малі діти. Тобто по траєкторії польоту куль він мог задіти, вбити кого вгодно. Ну і, звісно же, хто не за правительство, той проти. А там перекручують все Все так, що якщо відео було якесь, то багато повирізали того, що не потрібно їм і тому подібне. Тобто люди бояться ментів, люди бояться воєнних, люди бояться передвигатись по городу. Така ситуація в нас. Надіємося на краще, віримо, віримо, що все якнайскоріше наладиться і буде мир. Так, мої хороші, ну що ж, покажу вам трошки заодно, як з утра город живе, а іменно Лівобережний. На момент зйомки, значить, у нас тут вісім, вісім годин ранку. Сонечко піднімається, листя опускається вже. Кстати, листя падає, я в шокі вже. Є міста, що каштани обсипались просто дуже сильно, чесно скажу вам. Так. Люди по роботах. Зараз воно утро якраз. Ну і куди ти біжиш? Ну. Люди по роботах. Закінчили тут дорогу, бачите, такий переїзд зробили. Вже так шикарно я проїхав його. Ну як шикарно. <laughs> Люди на остановках стоять, ждуть маршрутки. Ви знаєте, мені передавали привіт мої підписники, да? Через Таню. От. Ну а я, користуючись е, тим, що в мене є канал, я передаю вам величезний привіт, бо знаю, що ви дивитесь. Всім тим, хто мені передавав привіт. <laughs> Так, ну що ж, мої хороші, надіюся, що день буде тихий, тому що все рівно у нас е, тривоги не покидають. І сьогодні ночі, ну рано утром зранку теж балістика була запущена на приграничних територіях, на Дніпропетровщину, на Дніпропетровщину. Поэтому все рівно кошмарять, все рівно запускають, не дають продиху. Надіємося, що це все закінчиться і побистріше.
Всім гарного дня, продуктивної неділі робочої. Хто віддихає, відпочинку. Надіюся, що все буде хорошо. За більш детальними новинами ви можете знайти їх в інтернеті на любу тему, що тут відбувається. Благо є інтернет, де люди можуть подивитися все, що їх інтересує, а не просто з телевізора впитати як губка те, що вам преподносять. Дивіться правильних людей, дивіться об'єктивно простих людей, да, які розказують, що тут відбувається на самом деле. А я бажаю вам всього найкращого, миру, спокою. І нехай у вас по життю все буде чудово. З вас лайки, коментарі. Ну а я постараюсь вам щось ще відзняти. Пока.